Одного разу, у тихій бесіді з другом, я спробував пояснити одну з найглибших істин віри, чому Ісус мав померти саме на дерев'яному хресті, не на мечі, не в темниці, не вбитий камінням чи отруєний, а саме так, на дереві. Ти колись думав про те, як Бог розмовляє з людством не лише словами, а й символами? Запитав я. Дерево — одне з перших, що згадується в Писанні. У Едемському саду було дерево життя, і було дерево пізнання добра і зла. Саме через дерево прийшов гріх у світ, коли людина простягнула руку і взяла заборонений плід. І Бог не забув цього. Він не просто захотів покарати, Він захотів викупити. Але зробити це так, щоб усе людство зрозуміло: Його любов більша за гріх. Хрест – це не просто знаряддя страти, це символ дерева, з якого все почалось. Ісус ніс це дерево на собі, як Адам ніс провину всього людства. Лише цього разу не щоб згрішити, а щоб змити гріх. Ісус міг би померти будь-якою смертю, але саме смерть на хресті була прокляттям згідно закону. Написано: «Проклятий кожен, хто висить на дереві». Повторення закону 21:23. І ось Син Божий, той, хто безгрішний, добровільно приймає прокляття замість нас. Він висить між небом і землею, як міст між Богом і людиною. І це дерево, яке колись було знаком падіння, тепер стало знаком спасіння. Ісус обійняв світ руками, прибитими до дерева. І якщо колись у саду дерево стало місцем віддалення від Бога, то тепер, на Голгофі, дерево стало місцем повернення. Так, саме хрест. Не випадково, не просто страта, а божественний знак, що давня історія гріха була перетворена на історію спасіння. І тепер кожен, хто дивиться на хрест, бачить не лише біль, але й надію. Дякую за увагу. Якщо тобі цікаво і ці подкасти тебе збудовують, будь ласка, став вподобайку, підписуйся та поширюй. Божого тобі миру!